Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро на місяць червень, знак Зодіака Раки. Розглядаємо, друзі, за нашою звичайною схемою. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження, а також порада. І ще, друзі, дві карти. Одна карта для тих, хто святкує раки в червні, дні народження. Чи збудеться ваше бажання на весь рік? Карта на весь рік. Які вам поради? І одна карта на червень, як для всіх знаків зодіака, загадуєте окреме бажання на червень, чи воно збудеться або ні. Сьогодні нам допомагають колода Райдера. Також візьмемо по одній карті, для того, щоб наш розклад був більш змістовний та зрозумілий. А також колода Мадам Ленорман. Також візьмемо по одній карті на всі наші важливі завдання та запитання. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця, знак зодіака Раки, місяць червень. Вісімка жезлів, карта швидкості, а також переміщень, перельотів. Сімка кубків, карта ілюзій, а також карта якір, це стабільність. Зверніть увагу, друзі, у вас буде багато варіантів кудись їхати, але не кожен з них він придатний. Наприклад, не приймайте швидкі рішення, тому що це може бути якось ілюзорно. В деяких варіантах, навпаки, якщо вам знадобиться приймати швидке рішення, подумайте, щоб ця ваша задача або рішення, воно не було ілюзорним. Загалом вам цей місяць обіцяє бути стабільним. Це головне, що для нас важливо – стабільність. Далі прямуємо. Робота. Четвірочка пентаклів, Карта жриця, а також дитина. Четвірка пентаклів – це стабільні, але малі гроші. Карта жриця показує, що якісь невідомі факти можуть відбуватися по роботі. Наприклад, вам рекомендують взяти додаткові якісь години або об'єм роботи. Ви цього не очікували, а грошей вони вам скажуть, що ми не будемо доплачувати, а, наприклад, візьмете два дня до своєї відпустки додаткових. Чомусь тут ви не дуже задоволені, четвірочка пентаклів, а також жриця, старший аркан. Можливо, ваше керівництво вам буде, як то кажуть, навалювати цю додаткову роботу. Ви вже і так перед відпусткою хотіли скоріше завершити, а вам будуть навалювати. І ця робота може бути нова, зовсім нова. Наприклад, розпочати якийсь новий проєкт, котрий потім, коли всі прийдуть з відпусток, буде мати розвиток. А ви маєте його самі тут зараз розпочинати. Ось така робота. Начебто нічого страшного, але, м'яко кажучи, воно дратує. Ось ця невідомість, карта жриця і ще й старший аркан. Таке відчуття, що ви не зможете від цього відмовити, сказати «ні, я не буду». Тому що в деяких випадках керівництво, воно не те, щоб наполягає, воно шантажує, що зіпсуєш стосунки або будеш зараз відмовишся, потім ми відмовимося, ну, так би мовити, не того. Зверніть увагу фінанси. Двоєчка мечів, якісь невеличкі розбірки за фінанси, якесь незадоволення. Також вісімка пентаклів, буде багато роботи, але фінанси таки будуть до вас надходити, не дивлячись на ось це, що робота якимись дрібними порціями, четвірочка пентаклів. Наприклад, ви вже якусь роботу свою завершили і хотіли дотягнути цей місяць до відпустки, а вам будуть навалювати щось нове. Саме так ось тут ви за фінанси щось трошки сваритесь, але фінанси до вас надходять. Ось ця карта башта в мадам Ленорман, вона означає державну установу. Це може показувати, що ви можете, наприклад, за фінанси ще ходити по інстанціям, носити якісь документи. Знаєте, як то кажуть, отримання фінансів додає вам додаткової роботи.
Я б сказала, така, начебто праця і невелика якась, але вона, ви на неї не розраховували, а вас будуть змушувати в державній установі. Хоча, коли вісімка пентаклів гроші надходять, то рачки своїм терпінням можуть здолати будь-які перешкоди. Все, що на вас навалять. Далі прямуємо. Особисті питання. Десяточка пентаклів, паж кубків, а також жінка. Зверніть увагу, друзі, <clears throat> ті, хто має дорослих доньок. Ваша щаслива родина може отримати якусь звістку від дорослої дівчини. Наприклад, ваша донька може вам сказати, що в мене, мама, змінилися плани, я не буду поступати до університету, я буду виходити заміж. Щось таке в особистих питаннях може вас ошелешити. А іноді, якщо ви, наприклад, самі в молодому віці, це може казати про те, що ви будете в особистих питаннях мати якісь зміни, якась молода людина буде за вами ось тут залицятися до вас, і ви, можливо, будете знайомити з батьками цю молоду людину. Або ви будете знайомитись з його батьками. Якийсь такий позитив буде відбуватися в особистих питаннях. Прямуємо вперед застереженням. Принцеса жезлів, король кубків, а також не король, а королева кубків, а також карта собаки. Зверніть увагу застереження. Якась молода подружка, а також більш старшого віку королева кубків. Ні, не королева, це, мабуть, дві принцеси. Тут квін, тут принцеса жезлів, а тут принцеса кубків. Квін. Дві принцеси. Тобто не піддавайтесь впливу якоїсь подружки, тому що карта друг собака, котра наполягає в якихось рішеннях, а у вас з нею, наприклад, дружба. Тобто дівчина, з якою ви дружите, емоційна дружба, ви їй довіряєте, але саме зараз не піддавайтесь її впливу та якимось, можливо, вона вам нав'язує свою думку. Це застереження. Порада.
Карта імператриця, карта відлюдник, старший аркан, два старших аркана, а також карта дерева. Зверніть увагу, друзі, на те, що раки самі власники гарної інтуїції, і якщо ви будете створювати свої плани та втілювати їх в життя самостійно, то ви будете мати успіх, укріплення та розвиток своїх планів, свого життя та своїх рішучих дій. Ось ці дві карти, два старших аркана на пораду, вони дуже потужні. Зверніть на це увагу. Імператриця – це щаслива дружина, щаслива мати, щаслива і донька, і карта нашої батьківщини – це дуже потужна карта. Зверніть на це увагу. А те, що ми маємо щось робити самостійно, і щоб на нас ніхто не впливав, це для нас не новина, тому що раки, вони одинаки в своїх рішеннях. Вони чують тільки себе, іноді це правильно. Дивимось на карту для тих, хто святкує свої дні народження в червні з двадцять другого по перше липня. Що ви тут маєте? Небесна жриця, старший аркан. Далі п'ятірочка мечів, це якісь сварки та перепалки, а також риби. Зверніть увагу, друзі, ось це невідомість, старший аркан, може показувати для когось, наприклад, це неочікувана вагітність. Ви планували там розвивати кар'єру, і тут ви дізнаєтесь, що ось ці рибки, це для когось може стати вагітність неочікувано. І вас, наприклад, будуть відмовляти якісь родичі, або мама, або навіщо вам так рано. Ось це п'ятірочка мечів, це якісь сварки. Майте мудрість і дослухайтесь до свого особистого я. Робіть так, як правильно, і будете обов'язково щасливі. Якщо це до вас додається, значить вам це необхідно. І також, друзі, одна карта так або ні на місяць червень. Ви тут маєте два королі, чоловік, а також король, а також шестірочка пентаклів – це допомога друга. Відповідь на ваше запитання – так, допоможуть вам чоловіки. Вирішення вашого запитання. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам щасливого червня. До зустрічі на моєму каналі.